Вітаю! Мене звати Данило Семеха, я засновник компанії Smart Trek. Ми компанія, яка надає повний спектр послуг з роботи з Китаєм, а саме пошук товару, викуп, перевірку, консолідацію та перепакування вантажу, доставку та митне оформлення, або здійснюємо доставку під ключ, яка включає все перераховане, що дає вам можливість заощаджувати час та отримувати конкурентну ціну на ринку. Як це працює? На етапі запита ми визначаємо вашу потребу: окрема послуга чи доставка під ключ. Якщо ви обираєте варіант під ключ, ми виконуємо пошук та після узгодження з вами закуповуємо товар. Після викупу у постачальника товар надходить на наш склад в Гуанчжоу, де наші співробітники його перевіряють та пакують. Наступний етап – доставка в Україну. Тут є два варіанти – морська та авіадоставка. Від цього залежить як ціна, так і швидкість доставки. В Україні ми швидко та професійно виконуємо митне оформлення. І після цього товар потрапляє до вас. Відкрийте для себе силу ефективної логістики. Залишайте заявку вже зараз.